Хочу вам показати на території готелю дитячий майданчик. Дуже-дуже гарно, дуже гарно. З дітками можна сміло сюди приїжджати, і басейн, тренажери є на вулиці. Влітку на вулиці можна було в басейні поплавати. Та й осінь, ось цілий вересень. Він був відкритий, це вже похолодало. Там гойдалка така дуже гарна. Взагалі дуже гарна територія. Дуже гарна. Дідуля вже, вже дідуля сидить.